Доброго ранку всім моїм підписникам. Бажаю всім гарного здоров'ячка. Сьогодні прийшов новий день, і я своєю помічницею прийшла до свого парничка. Тут отак уже трішки засіяла, трішки в мене було промоченого насіннячка помідорів. І такими патичками відзначую і ще записую в зошит. Наприклад, з першого по сьомий радочок то такий сорт. Слідуючи посію, знову запишу, який радочок. І так буду далі. Потім полиєм. Отак уже виглядає патички, патички, засіяний кусочок. Тут сієм далі. Такими <laughs> рабельками роблю канавочки такі маленькі, рівчачки. Помічниця серйозна, набирає кружечкою водичку в поливальничку. Так уже виглядає пролита, засіяна. От тут ще трішки не засіяла, тому що в мене сходить перчичка. Отак уже є якийсь результат. Будемо чекати сходів. Обідня перерва. Як ви думаєте, що в нас на обід? Ну так як бабуся не одна. Приїхали діти. Модне блюдо, гарячі суші. Пишіть, хто куштував, хто робив. Маю ось таких два деревця. Це персик. Такі, дивіться, вже гарні бруньочки. Скоро зацвете персичок невеличкий. В тому році вже було десять плодів. І нектарин теж я дуже хотіла. І теж був в тому році двадцять плодів. Таке невеличке деревце, молоденьке. Але, ну, цікаво, цікаво. Оце розказую, посіяла те, посіяла се, а редьку не посіяла. Пішла, взяла, взяла насіннячко. Треба ж посіяти. Що ж, хазяйка, редьки не посіяла. Трошки все напорола такий один радочок і два коротеньких. Та й зараз засію. Що хочу показати, сходить уже горох. Уже сходить горох. Так уже посходив теж ярий часник.
І сходить цибулька. І що я хочу сказати, що цибулька, яка садила весною, краще посходила, ніж та, що садила під зиму. І взагалом чую, що всі люди кажуть, що дуже погано посходила зимова цибулька. Це в тому році купувала черешню. Вся всохла, вся. Не обрізала, чекала, поки буду бачити, що живе, жива одна гілячка. Вже треба обрізати. Цвете кізіл. Так гарно, жовто. Дуже гарно цвете. Тут пробіг собака і зробив мені таку шкоду, кирпича. Ой, мене знов падають. Оце такий мастер. І тюльпанчика ось. Ой. Що я вам сказав, це такий, каже, мастер коцюбка. Але нічого, поправила. Там треба підкопати, та й буде добре.